Я задоволена, тому що тепер в школі буде набагато безпечніше. Зараз треба багато знати про те, що як правильно себе поводити в екстрених ситуаціях і як надати допомогу собі в першу чергу та іншим.
Шестикласниця Марія радіє новині про відкриття класу безпеки у їхній 23-й школі. Приєднується до школярки і її однокласник Олександр.
Тут можна подивитись, що робити в різних ситуаціях та побалакати, як себе поводити в різних тривожних ситуаціях.
Відтепер діти після уроків матимуть можливість на практиці засвоїти правила поведінки у різних екстрених ситуаціях, говорить директор школи Валентина Іванченко.
Одна справа, коли діти теоретично знають якісь моменти, а інша справа, коли у локаційних зонах вони будуть це все на практиці відтворювати. Тобто саме правила дорожнього руху, те, що нам вкрай необхідно, правила мінної безпеки, те, що під час воєнного стану це вкрай необхідно, правила дорожній рух назвали, правила протипожежної безпеки, це те, що нам вкрай необхідно.
Заняття у класі безпеки в першу чергу розраховані на середню та старшу школи, зазначає Валентина Іванченко. Але й дітей молодших класів планують залучати до вивчення правил безпеки через ігрову форму.
Початкову школу вкрай необхідно. Якщо шості, сьомі і інші класи вони вже можуть самостійно опрацювати матеріал, то першокласникам, другокласникам і іншим їм треба в процесі гри це показати, розказати.
З наступного року у 23-й школі планують запровадити нову технологію навчання в русі. Тож вже зараз оголосили набір першокласників, що опановуватимуть знання за цією системою, розповіла заступник директора з виховної роботи Оксана Бровко.
Збагачується вивчення нового матеріалу. Цього року було вирішено ввести здоров'я зберігаючу технологію, таку як навчання в русі, у навчання майбутніх першокласників. Уже 7 листопада ми запрошуємо майбутніх першокласників із їх батьками на перші батьківські збори о 18:00.
Технологія навчання в русі – це освітньо-рухова методика, в основі якої лежить рухове відтворення навчального матеріалу, зазначає Оксана Бровко. Такий метод навчання передбачає зміну діяльності, що стимулює миттєве мислення дітей та сприяє поширенню їхньої рухової активності.
Навчання в русі – це не хаотичний рух по класу, це, наприклад, написати носиком цифру, удвох з товаришем створити буковку А, написати правим ліктем цифру 2, а лівим ліктем цифру 3. І таким чином навантажуються м'язи, а мозок уже теж доведено, що це теж м'яз, і він теж розвивається. Також сюди входять дихальні вправи, нейробіка, фізкультхвилинки, що постійно використовуються на уроках.
Ця програма реалізується в рамках україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», з яким школа співпрацює вже 5 років.